Всім привіт! Приїхав на поле. Косим хмелиня. Такий вигляд має ще картопля, але нема що чекати. Вже маємо сьогодні п'яте вересня. Ще трошки полеже і будемо косити. Ось такий результат після косарки. Зараз покажу, як косе свого роду, ніби кір. І перебиває ось бадилля, все зілля. Стоять ззаду бичі через редуктор. Підсихає. Бадилля грубеча. Не знаю, як картопля. Побачимо, що вроде, не вроде. Жуків бачу є. Воно косе файно, але треба стояти далі, бо може дати по лобі. От така штукенція. Плюс в тому, що не треба вже не грабати, нічого, воно пару днів полеже, просохне. І зразу копачкою копаєш. Тому що роторно як викосиш, то ті покоси, потім перекидайся з тим зіллям, пали. А в теперішній час війна, воєнний стан, то і палити не можна. Приїдуть штрафу впаяють такого, що мало не покажеться. Так що тут діляночка у нас сімдесят сім сотих. Я переміряв, бо садили, все, робили, ніхто його не міряв ніколи. На око більш-менш набирав води на вісімдесят сотих, ну то так оставалося, проходив ще пару метрів.
Сорт, нагадаю, тут Виринея, з краю є Мелоді. Мелоді була викошена, зараз от порівняємо, тут ніби зелена маса така. А ось Мелоді була викошена раніше. Анатолійович їхав тут проміжним полем, пройшов туди назад, ось такий результат. Ну, бадилля, бо це ж так не підженеш геть під ноль, але мені подобається результат. Цю картоплю, я думаю, що завтра ні. Але на цьому тижні, напевно, будемо копати. Щоб перебрати її раніше. І в льох. Це ми залишаємо собі їсти, вона дуже добра. Та й, ну, Виринея на, на смак нормальна, але не знаю. Моїм жіночкам подобається більше ця. То я так саджу. Але вона менша. Хоча її, напевно, рясніше, як Виринея. Ну, а ця так рясно родить непогано останні роки. Ну, а як цей рік? В процесі все покажемо, побачимо, як буде. Все, всім щастя, здоров'я. Анатолійович, вам дякую. Знаю, що будете дивитися. Це тесорчик і його кір. Чи косілка для бадилля, не знаю, як правильно назвати. Це чоловік сам змайстрував. Молодець. Так що таке. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні!